Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Давно в нас не було відео, трішки потрібно було мені відпочити. В нас тут спека просто страшна, всі страждають. І я сподіваюся, що до кінця цього відео я не розплавлюся, не розтану як снігуренька. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, залиште будь-який коментар. Це дуже-дуже важливо для цього відео і взагалі для мого каналу, тому що це допомагає у просуванні відео. Буду вам дуже-дуже вдячна. Сьогодні ми поговоримо про Трампа і його дуже багато голосних заяв чотирнадцятого липня, тобто вчора. Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на укладення угоди з Україною. Якщо цього не буде, я введу жорсткі вторинні тарифи, мінімум сто відсотків.
And I'm disappointed in President Putin because I thought we would have had a deal two months ago, but it doesn't seem to get there.
Дуже-дуже ним незадоволений.
So based on that, we're gonna be doing secondary tariffs if we don't have a deal in fifty days.
Путін не розуміє слова, розмови з ним узагалі не діють.
It's very simple. And they'll be at a hundred percent.
Одразу після нашого чудового дзвінка ракети летять бомбити Україну.
And, uh, that's the way it is. That couldn't be more simple.
Він дуже міцний хлопець, він обдурив Буша, Обаму, але зі мною це не спрацює.
It's just the way it is. I hope we don't have to do it. But, uh, regardless, we are going to be, we make the greatest military equipment in the world, whether it's missiles.
У певний момент розмови мають закінчитися і початися дії. Я засмучений, розчарований президентом Путіним.
You saw that recently in Iran, the way those planes flew in, they hit every single fourteen bombs hit every target.
Ми зробимо так, щоб сто відсотків припинити цю війну. Цікава деталь. третього липня Путін повідомив Трампу, що збирається за шістдесят днів повністю окупувати Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області. Через десять днів, тобто вчора, чотирнадцятого липня, Дональд Трамп дає Путіну п'ятдесят днів на угоду з Україною. Чи не дивно, правда? Ну, давайте, по-перше, запитаємо, чому Трамп дав Путіну цих п'ятдесят днів. Тут Верховна Жриця однозначно натякає на певну якусь таємницю. Тут ще карта імператора, цю карту можна читати як карту російської влади. Тобто ось така велика якась, можливо, домовленість, таємниця, ось цього не до імператора, але зараз ми ще запитаємо про домовленість, чи є вона між Трампом і Путіним щодо цього, тому що карти мені тут не дуже подобаються. Колісниця, п'ятірка мечів. Це карта активних воєнних дій. Колісниця – це карта активного просування і досягнення певних якихось цілей. Дуже ось так швидко, коли ти йдеш на прорив, І просто тобі не важливо, яка буде ціна. Головне – досягнення своєї кінцевої цілі і мети. Це дуже важкі бої. Я вам скажу, що ось ці п'ятдесят днів наступних будуть дуже-дуже важкими, тому що можуть посилитися як обстріли, тому що ось ці мечові карти і ще ось ця вісімка жезлів, так і активні воєнні бойові дії на усій лінії фронту. Тут ще ось цей туз пентаклів. Туз пентаклів завжди у такому контексті може відповідати саме за завоювання певної якоїсь території. У мене таке враження складається, я навіть не знаю, як це пояснити, що Трамп дає Путіну час для того, щоб продовжувати активні воєнні наступальні бойові дії і завоювати ще якийсь шматок нашої української землі. А вже дивіться, після цього тут йде, якщо туз пентаклів ми розглядаємо саме як якийсь документ, договір і завершення війни якнайшвидше, саме після ось цього терміну. І плюс ще ось ця дев'ятка мечів – це карта великих втрат, в принципі, як і п'ятірка мечів. Таке враження, що Трампу вигідно, щоб Росія втрачала і людей, і якусь зброю, і взагалі несла великі саме матеріальні втрати, особливо поруч з ось цим тузом пентаклів, щоб виснажити її, але з іншої сторони і дати щось завоювати. Ну, по-іншому я просто не знаю, як це пояснити. Добре, давайте запитаємо, чи є тут певна якась домовленість між Трампом і Путіним щодо ось цих п'ятдесяти днів, яку нам не повідомляють, яку не розголошують. Така таємниця, чи є вона? Якщо ви мене вже дивитеся давно, то карти вже приблизно таку інформацію нам вже давали. Тут мені однозначно йде інформація про те, що Трамп все-таки у майбутньому, тут карта зірка, це саме на далеку перспективу і на довгострокову перспективу, хоче товаришувати з Росією, хоче поновити з ними зв'язки, тому що йому це вигідно, тому що Трамп – це великий бізнесмен. Тут, бачите, якісь домовленості по закоханим і по магу. Є певний якийсь план. Прям, дивіться, тут ціла книга, у якій прям все прописано, що і як має у майбутньому бути. Тому Трампу дійсно дуже сильно вигідно, щоб Росія багато втратила і захотіла з США аля товаришувати і піти, можливо, на певні якісь поступки, щоб Трамп уклав угоду з Росією на далеке майбутнє, щоб вони товаришували, щоб була між ними певна якась комунікація, яка буде вигідна Трампу. І Трампу, як я вже сказала, дуже на руку те, що Росія щось втрачає, що потім для себе ось ці якісь нові контракти підписати з більшою вигодою саме особисто для себе. Тому тут однозначно певні якісь розмови, домовленості в них дійсно були. Бачите, тут відлюдник, він приховує це як під завісою ось цієї вуалі. Нам це не доносить. Це дуже велика таємниця. І тут, бачите, карта зірка, як ось таке бажання, яке Хочеться втілити у життя саме на майбутню, більш далеку перспективу. І десятка кубків – це карта як однієї великої дружньої родини, карта об'єднання зусиль заради якоїсь кінцевої цілі і мети. І бачите, тому ось ці домовленості щодо війни дійсно між США, між Трампом і ось цим а-ля Путіним, вони дійсно є, тому що карта Магу – це якась прописана стратегія, якась певна така тактика. І ось ці втрати Росії грають Трампу на руку, щоб він міг якісь додаткові вигідні для себе пунктики підписати у цьому а-ля договорі. Я про Трампа саме маю на увазі. Тому тут ось така історія. Яка ймовірність того, що Трамп введе жорсткі вторинні тарифи проти ер еф? Яка ймовірність цього? Ох, як я люблю копирсатися у мізках цих старих дідів, якщо чесно, особливо Трампа. В нього кожен день міняється його думка. Ну, як же ж важко його переглядати, тому що сьогодні в нього одне, а завтра в нього зовсім-зовсім інше. Дивіться, поки що тут випадає в мене туз жезлів, двійка жезлів. Він прям горить ідеєю щось зробити, показати, що ось цей жезл влади належить тільки йому, що тільки він може якісь геніальні ідеї піднести, і що це буде дійсно щось таке інноваційне, що може змінити хід історії взагалі усього людства. Тут двійка жезлів, поки що він вагається. Є в нього певні якісь такі два плани, ось таке роздоріжжя, на якому він зараз стоїть. Він активно думає, що йому буде більш вигідно, тому що після цієї карти йде король пентаклів. Король пентаклів – це завжди про якісь гроші, бізнес, ресурси, особисту власну вигоду Трампа. Вже не в перший раз карти показують саме таку інформацію. Він діє з позиції власної егоїстичної вигоди. Тут двійка жезлів, він зважує усі ризики і перспективи для себе. Поки що це карта ось таких вагань. Рішення ще не прийнято, але тут ось ця карта повішеного. З однієї сторони, ця карта може показувати відповідний стоп, паузу у прийнятті цього рішення. Поспішно це не буде робитися. Все це буде відбуватися досить таки повільно. З іншої сторони, карта повішеного може говорити мені про якусь кардинальну зміну точки зору Трампа. В один момент він прокидається і бац, все, він вже думає зовсім по-іншому. Тут дивіться, в нас лицар пентаклів, паж пентаклів. Щось дійсно може бути введене, але так як це молодші аркани, а не старші, так як особливо ось ця карта досить мілка, і це пентаклі, це повільна карта. Я не бачу тут, що в один день ми прокинемося і проти Росії США ведуть якісь прям дуже жорсткі санкції.
Тут цього немає. Тут, дивіться, щось таке більш поступове. Так, воно може грати відповідну якусь роль, але поки що ось ці вагання повністю окутали Дональда Трампа. Він не може вирішити, яка сторона для нього буде більш вигідна саме у майбутньому, на довгострокову перспективу. Тому він вагається, тому він зважує. Він хоче тримати увесь земний шар у руці. Він не хоче втрачати владу, він не хоче втрачати своє лице і свої ресурси. Він завжди буде шукати власну вигоду і діяти тільки з цієї позиції. Тому на зараз не можу вам надати стовідсоткову якусь однозначну відповідь, тому що він сам це рішення поки що ще не прийняв. Він буде дивитися по ситуації, спостерігати, як його думка може змінюватися в залежності від того, як буде розвиватися вся ця ситуація. Ці карти мілкуваті. Я б хотіла тут побачити зовсім інші обмежуючі карти. Поки що так, але цю тему, звичайно ж, потрібно ще буде передивлятися. Все може кардинально змінитися. На даний момент часу ось так показують карти. Давайте подивимося реакція російської влади взагалі на ось цих п'ятдесят днів від Трампа. На перший погляд, звичайно ж, російська влада почувається дуже впевнено. Тут дуже багато сильних, старших, потужних арканів. Але як тільки вони почули цю новину, вони відразу ось цього гінця по лицарю кубків до Трампа і відправили, щоб певну якусь пропозицію внести. Але тут сімка пентаклів, карта місяцю. Ну, знову ж таки, вони хочуть Трампа надурити. Вже не в перший раз ця карта мені випадає саме на російську владу. Вони хочуть показати свою відкритість до співробітництва, але насправді тут все відбувається під грифом секретності, під місяцем, під великою картою обману. Ну, одним словом, розводняк, по-іншому тут не скажеш. Вони все одно по дев'ятці пентаклів хочуть зберегти десятка пентаклів те, що вони награбастили, і ще його збільшити від дев'ятки до десятки. Бачите, ось ці наступальні дії, і тоді вже, можливо, і кінець. І бачите, по трійці пентаклів вони хочуть домовитися, можливо, навіть щось запропонувати, тому що тут дуже багато пентакливих ресурсних карт, щоб ось ці все-таки санкції не вводили, тому що вони розуміють, що ці санкції можуть нанести їхній економіці дуже велику шкоду. Тому вони, я вам скажу, що перший погляд сказали, що це нам взагалі цих п'ятдесят днів, хай засуне собі їх в одне місце, але насправді вони цього і бояться. Вони будуть намагатися контактувати з Трампом і його адміністрацією, щоб все-таки ось ці санкції проти них не вводили, тому що це може їм дуже сильно зашкодити. Але На вигляд вони показують, що, бачите, вони борються за справедливість, що по шістці жезлів у них благі наміри і благі цілі, що вони переможці. Ось так вони себе почувають, що вони, як ось ця смерть з косою, і далі будуть косити все, що вони захочуть. Тому що, бачите, тут карта сила. Вони і по сімці жезлів відчувають себе у сильній зараз позиції, що ось цей жезл первенства знаходиться у їхніх руках. Але все-таки заключає наш розклад саме четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта якогось незадоволення. Незадоволення тим, що ти робиш і як все відбувається. Це якісь проблеми, те, що дуже сильно тебе засмучує, і те, що загрожує твоїй власній безпеці. Тому у кінцевому етапі не буде все так, як хоче російська влада. Не вдасться їм заграбастати стільки наших земель, скільки вони хочуть. Так, певні успіхи в них дійсно можуть бути, але все одно у кінцевому етапі вони приходять у цю точку невороття, яка пошатне їхню стабільність, і це все перейде в якийсь застій. Тобто проблеми і неприємності будуть накатуватися як величезний сніжний ком. І потім вони в цьому цьому просто погрузнуть з головою. Чи правда, що Трамп розчарований Путіним? Ну, не бачу я тут таких карт, де б мені сказали, що він був прям розчарований. Так, він дуже злий, що його виставляють дурним. Але все-таки подивіться на інші карти. Він сподівається, що якийсь його план щодо домовленостей може спрацювати, і що настане мир, і що вони будуть з Росією і надалі співробітничати і товаришувати, що будуть якісь нові домовленості, які будуть для Трампа дуже-дуже сильно вигідні. Це прям його заповітна мрія. Він на це сподівається. Він спить і марить тим, що він зможе все це врегулювати і що він зможе якісь вигоди для себе і мати з України, і з Росії. Тут карта зірка. Як я вже говорила, ця карта вже в нас випадала саме на довгострокову перспективу, ось це об'єднання, ось це співробітництво. Тому я не бачу тут якогось великого розчарування. Напевно, тут більше про злість і роздратування, що Трампа хочуть висвітити у такому неприємному для нього світлі, що його хочуть пошити у дурні, але все одно, бачите, тут сподівання на те, що він зможе домовитися, що зможе поновити зв'язки, і це буде плідне, саме довгострокове співробітництво. І дуже таке якесь широкомасштабне, прям дуже багато в Трампа планів саме на майбутнє. Він прям сидить, ось цей Трамп, і в свою книгу бажань записує все нові і нові якісь пункти. Тут вже прям товстезна, величезна ось ця книга. Тому я не бачу тут якогось розчарування, радше злість, що можуть вдарити по іміджу самого Трампа. І тут все одно надія на те, що він зможе домовитися.
А давайте ще так запитаємо, чи зможе Путін обдурити Трампа? Ось ця лялька Путіна буде максимально намагатися домовитися, створити ілюзію дружніх стосунків, тому що, подивіться, тут і двійка кубків, і четвірка жезлів. І тут ще така цікава промальовка, тут чоловік і жінка тримаються за руки. Ця карта дуже така стабільна, це карта на майбутню дуже таку позитивну перспективу. Тобто ось ця лялька Путіна, він просто впевнений в тому, що він зможе щось запропонувати Трампу, зможе домовитися. Але тут в нас карта України, відлюдник, страшний суд, двійка пентаклів. Україна стає на заваді всіх його планів. Саме Україна не дасть цього зробити. А Тошик, тут Тошик. <laughs> Тошечка прилетів до мене. Все, полетів. Тобто Україна стане саме ось цим камнем зіткнення на шляху, щоб Путін домовився з Трампом на своїх, звичайно ж, якихось умовах і на своїх власних вигодах. Тому що тут карта страшного суда. Саме Україна взагалі переверне все з ніг на голову. Саме Україна стане страшним судом і страшним вироком для Росії. Страшний суд – це карта з однієї сторони для України як відродження, як вивільнення, як реінкарнації. А з іншої сторони для Росії це карта удара, долі, це карта карми і розплати за усі гріхи і за усі їхні злодіяння. І я вам скажу, що тут дуже сильна ще карта роду по страшному суду. Прям рід наш дуже сильно зараз активізувався. Тому ми зараз можемо звертатися до нашого роду за допомогою і за захистом. Зараз це просто на максимум працює. Тобто саме Україна внесе ось ці корективи в ці плани такі, вона внесе нестабільність, вона внесе хаос. Ну, не вийде в нього так, як він собі хоче. Україна буде перешкоджати втіленню ось цього плану з домовленостями на своїх умовах ляльки Путіна і Трампа. І, до речі, тут ще щось на Росію у найближчий час може дуже таке цікаве летіти, тому що двійка пентаклів – це карта дронів, а ось страшний суд, а це вже зовсім-зовсім інша тема. Це щось досить таки грандіозне, неймовірне, можливо, якась нова, дуже сильна і потужна зброя. Подивимося, як це все буде програватися, але це прям якась кара з небес. Можливо, ще й стихійні лиха у найближчий час накриють Росію. Це також може бути. Тому ось ця кара, тому ось це покарання знайде кожного. Чи буде намагатися Путін обдурити Трампа? Так, звичайно ж, він буде намагатися домовитися. Але на перешкоді цьому буде ставати Україна, і вона не дасть цього зробити так, як собі там запланував ось цей а-ля Путін і вся його свита. Там ще Трамп заявив, що вони зроблять так, щоб сто відсотків припинити цю війну. Чи зможе США зупинити війну між Україною та Росією?
Взагалі тут позитивна відповідь на це запитання, тому що ось ця карта страшного суду – це карта як прориву, як реінкарнації нової сторінки. І тут ще карта світу на дні колоди, як таке завершення, завершення цього циклу. Але тут дев'ятка мечів, дуже якийсь болючий сценарій, про це мені каже і трійка мечів. Дивіться, тут як завершення, паж пентаклів, підписання певного якогось документу, угоди, туз мечів як відрізає, але це як дуже якесь болюче відрізання. Тут ще й трійка, можливо, тут як три території, я не знаю. І четвірка мечів, остання карта. Четвірка мечів взагалі це не про прям повне припинення назавжди війни. Це більше про якусь тимчасово вимушену паузу, припинення обстрілів, активних бойових дій, щось у цьому роді. Тому, якщо ми так подивимося, у США дійсно є важелі і ресурси для того, щоб зупинити цю війну між Україною і Росією. Інше вже запитання, як для нас буде це завершення, тому що тут ось ці карти мені говорять саме про щось дуже для нас болюче, можливо, навіть неприйнятне. Ну, по-іншому тут ніяк просто не скажеш, але, ну, що маємо, то маємо. А США може це зробити, але для нас це буде болючим якимось ударом. На жаль, так. п'ятдесят днів Трампа для ер еф закінчується другого вересня. А саме друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року – це офіційна дата завершення Другої світової війни шляхом підписання акту про капітуляцію Японії. Давайте запитаємо у карт, чи є це якимось знаком для України, саме ось ця дата. Ви ж знаєте, що я не дуже люблю прям так по датам дивитися, але карти мені показують, що тут є певний якийсь для України сенс, тому що імператриця в мене завжди показує карту України. Тут в мене випадає десятка жезлів, п'ятірка кубків. Знову ж таки, та ж сама ситуація, що і з попереднім розкладом, тільки іншими картами. Для нас це карта втрати, якогось такого дуже важкого, болючого закінчення. І знову ж таки тут ось ця четвірка мечів. Це карта якоїсь показної стабільності, але все-таки це все якось, ну, тимчасово, я не знаю. Це не про повноцінне якесь завершення війни. І тут карта справедливості у якості підписання певного якогось юридичного саме документу. Двійка кубків про домовленостями з королем кубків і королем пентаклів. Між двома королями, бачите, якісь домовленості, роздоріжжя, якесь нове рішення, обмеження. І все одно, дивіться, тут, бачите, ось ця королева мечів, як карта війни, вона йде до руйнування, швидкого руйнування. Ну, подивимося, будемо сподіватися, звичайно ж. Тобто ось ця дата дійсно є в ній певний якийсь сенс. Якщо зможуть домовитися, то дійсно може бути підписаний певний якийсь документ. Але, знову ж таки, це якась тимчасово вимушена пауза, і для нас це досить таки болюче. Далеко там не всі умови будуть для нас прийнятними, але ми дійсно можемо на це піти. Тому що ось ця четвірка жезлів – це карта дому, карта стабільності, карта спокою, карта миру. Ну, якось отак. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить мої особисті керівництво по таро Райдеру Вейта, Манара, Ленорман або гральним картам, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!